Слава Україні! Шановна громада, я хотів би дуже коротко висловитись з приводу ситуації, в якій ми зараз всі опинились. Перефразовуючи популярний період сталінізму гасло, ми можемо сказати, що Путін – це, це Гітлер сьогодні. Путін має на меті тотальне знищення України як геополітичної реальності, як національної одиниці, як суб'єкта міжнародного права. Як і Гітлеру, Путіну потрібна Україна, але без українців. Це його серйозний намір. І ми повинні, будуючи свої стосунки з Росією, ми повинні, з путінською Росією, ми повинні виходити саме з цього. То агресія, збройна агресія Росії проти України – це небезпека втратити не якісь окремі території, це небезпека втратити себе як націю, це небезпека, яка стосується кожного з нас. Кожен є об'єктом цієї агресії. І тому наше суспільство повинно бути як ніколи єдиним у відсічі агресії. Ми можемо по-різному ставитись до керівництва силових відомств українських. Але сьогодні, в цей час, ми повинні підтримати українську владу в її зусиллях відновити комплекс національної безпеки, який був вщент зруйнований Януковичем. Це дуже складна ситуація, дуже складне завдання. І тому заклики до громадян України приєднуватись до Національної гвардії, і Збройних сил, і силових структур України дуже актуально. І саме суспільство українське, посилаючи своїх кращих синів в сектор національної безпеки України, зробить суттєвий внесок в поліпшення нашої обороноздатності. Часто можна чути е, роз, розмірковування про те, що нам повинен хтось допомогти. Так, допомога Заходу є важливою, але не вирішальною. Якщо ми самі собі не допоможемо, якщо ми самі не будемо стояти на захисті своєї гідності і незалежності, ніхто нам не допоможе. Захід нам допоможе тільки тоді, коли українці будуть чинити Запеклий, серйозний і рішучий опір агресорові і його агентурі тут в Україні. А агентури тут в Україні ще дуже багато. І е, в цьому сенсі, в цьому плані нам так, також треба бути єдиними і принциповими, рішучими і допомагати Службі безпеки е, боротися з агентурою. В цьому сенсі і в цьому плані, е, мені здається, і я запропоную депутатам Верховної Ради посилити кримінальну відповідальність за сепаратистську діяльність і за будь-які посягання на територіальну цілісність України. Крім того, необхідно, щоб наші депутати внесли пропозиції щодо зміни Кримінального кодексу в тому сенсі, що будь використання прапору іноземної держави на громадських зібраннях і вивішування прапорів іноземної держави на фасадах будинків і над будинками, де розташовані органи державної влади, управління, місцевого самоврядування, підлягають кримінальному покаранню. Тільки таким чином ми зможемо досягти успіху в боротьбі з ворогами України і захистити нашу гідність і нашу незалежність. Ще одне. Громадськість повинна вимагати від влади вжити рішучих заходів проти інформаційної агресії проти України. Поширення всякої українофобської е, інф... дезінформації, не інформації, а дезінформації через е, засоби масової інформації є е, злочином проти української нації, проти українського народу. І в цьому сенсі треба вжити найрішучих заходів, щоб е, захистити право українців на одержання правдивої інформації і нещадно карати тих, е, хто займається пропагандою ненависті, роздмухує, е, е, ну, <clears throat> намагається створити атмосферу нетерпимості і брехні, яка ганьбить українську націю, український народ. Ще одне, про що я хотів би сказати.
У нас, ну, є п'ятого березня цього року пан Лавров у бесіді з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Керрі висунув план врегулювання. Цей план передбачає відтермінування президентських виборів в Україні, створення Конституції, яка має передбачати федералізацію України, запровадження другої державної мови і постійно нейтральний статус України. Я мушу сказати, що цей план є планом ізоляції України, є план знищення України і розшматування її на частини, на окремі частини, які будуть нежиттєздатними. Тобто, знов-таки, ніяких переговорів з путінською Росією на основі цього плану. Далі. Вибори президента повинні відбутися так, як вони заплановані двадцять п'ятого числа, і після виборів президентських обов'язково мають відбутися дочасні парламентські вибори на основі нового закону, який передбачає вибори на пропорційній основі з відкритими списками, щоб ми не купували кота в мішку, голосуючи за закриті списки. Це громадськість має вимагати від Верховної Ради внести відповідні зміни до закону про вибори. І нарешті, перед вибором повинні передувати серйозні заходи з люстрації. Без проведення люстрації вибори не дадуть належного ефекту. Люстрація повинна торкнутися насамперед партії регіонів, членів партії регіонів і Комуністичної партії. Тому що сьогодні активісти партії регіонів і Комуністичної партії практично саботують роботу Верховної Ради. Вони знов хочуть повернути Україну на шлях е, ганьби і корупції. Цього не можна допустити. Ми повинні всі разом вимагати від Верховної Ради вжиття тих заходів, які необхідні для нормального функціонування держави і забезпечення інтересів суспільства і кожного громадянина. Нарешті, тут міністр закордонних справ говорив про <clears throat> і дякував Майдану за е, Те, за сприяння у підписанні угоди про, про асоціацію. Угода надзвичайно важлива, є важливим елементом нашої співпраці з Заходом і нашого шляху до Європи. У... Значення угоди полягає в тому, що вона передбачає, фіксує такі стандарти, реалізація яких змінить ситуацію в Україні і буде запроваджений такий порядок, відповідно до якого громадяни будуть одержувати нормальну зарплату, буде поважати їх, їхня гідність і основоположні права. В цьому суть от політичної частини угоди. І завершуючи, я хотів би підкреслити, що так, це заслуга Майдану, що угода про асоціацію підписана. Заслуга Майдану в тому і перемога Майдану, що був повалений режим Януковича. І я певен, що Майдан зробить свій внесок, колосальний внесок у відстоюванні свободи і незалежності України. І ми будемо квітучою країною, яка, яку буде поважати весь світ. Дякую за увагу.